Я радо вітаю вас на моєму каналі. Сідайте, будемо починати. Намасте. Але перейдіть, будь ласка, на коліна і будемо налаштовуватися на практику. Робимо вдих через ніс і видих так само через ніс. Спина рівна, маківка тягнеться догори. Запрошую тебе видихнути сьогоднішній день, видихнути спішність, очікування і думки. Зараз не потрібно нікуди йти, не треба нічого встигати, просто дозволь собі побути. Відчуй опору під тілом і відчуй своє дихання. З наступним вдихом заведи руки за голову, зроби замок пальцями, відкрий лікті в сторону. І робимо вдих, розкриваємо грудний відділ, голову в стелю і видих, округлюємо спину, опускаємо голову вниз. Вдих, відкрили грудний відділ, погляд вгору. Видих, опустили голову вниз, округлили спину, лікті звели. Ще вдих. Але не робіть зайвий прогин в попереку, більше груди відкривайте і видих, опустили голову вниз. Останній раз вдих і затрималися тут. І видих, опустили голову вниз і так само на декілька секунд затрималися тут. Тепер, будь ласка, спріться на пальці ніг і сядьте на стопи. Спина рівна, з вдихом піднімаємо руки догори, потягнулися трішки назад, тепер звели руки в ліктях і руками через перед видих обійняли себе, опустивши голову вниз. З вдихом плавно підняли руки догори, прогнулися назад і видих, руки в ліктях, і далі продовжуючи видих, руки перед собою, голову опустили вниз, обійняли себе. Ще раз вдих, руки догори, прогнулися трішки назад, звели руки в ліктях, видих. І руки перед собою продовжили видих, обійняли себе ще раз вдих, руки догори.
І опускаємо через сторону вниз, сіли на стопи, долонями зробили замок, відкрили грудний відділ, руки потягнули назад. Спина рівна, без зайвого прогину, просто відкриваємо грудний відділ. І з видихом лягаємо чолом на підлогу, руки піднімаємо вгору і старайтеся, щоб у вас в замку були руки так само разом. І налаштовуємося на практику, на зв'язок зі своїм тілом, на відпускання напруги з тілом. Вдих, підняли голову догори, розпустили замок, стали в положення на чотири і відірвали коліна від підлоги, кладемо живіт на стегна. Повернулося попереднє положення, коліна лишаються над килимком і видих, кладемо живіт на стегна. Над килимком і видих, живіт на стегна. Затрималися тут і тепер розрівняли ноги і переходимо із носочка на стопу, згинаючи при цьому ногу, і коли зігнули ногу, поклали живіт на ту ногу. Відналаштували статичне положення, собаку мордою вниз. Долонями відштовхуємося від підлоги, плечі від вух, шия рівна, не затиснута, спина рівна, куприк тягнеться догори, коліна можуть бути підзігнуті, головне в нас тут положення рівної спини. І з видихом перейшли в планку, вагу тіла більше перенесіть на руки, погляд перед собою і тримаємося тут. Опустили з видихом коліна вниз, опускаємося в аштанга намаскар і затримуємося над підлогою. І перейшли в положення кобри, долоні перед собою, відштовхуємося перед пліччям від килимка, плечі опускаємо вниз, маківкою тягнемося догори. З вдихом піднімаємо праву ногу, видих опустили вниз. З вдихом ліву ногу, видих, опустили вниз. Старайтеся, щоб таз лишався на підлозі. Тільки відриваємо ногу. Вдих, видих, і ліво вдих, і видих. Поклали чоло вниз, руками взялися в замок, потягнулися назад і відірвали груди й голову від підлоги, погляд перед собою і тримаємося в цьому положенні, але продовжуємо дихати. Видих, опустили голову вниз.
Долоні перед собою, руками потягнулися вперед і з вдихом відірвали так само груди, але просто руки перед собою. Не напружуйтеся в плечах, плечі назад, видих, опустилися вниз. Тепер зігнули ноги в колінах, взялися долонями за стопи. І зараз будемо відривати груди і ноги від підлоги. Вдих. Відчувайте, як у вас розтягується плечовий пояс. Лишаємося тут. Видих, опустили вниз голову, ноги. Повільно розпустили ноги і перейшли в баласану, коліна розсуньте в сторону. Покладіть чоло на підлогу або підборіддя, як вам зручно. І продихайте в цьому положенні. Перейшли в положення на чотири, відірвали коліна, перейшли в планку. Правим коліном торкнулися лівого локтя і вирівняли ногу, поставили її перед собою. Ліву руку відірвали від підлоги, підняли вгору і погляд супроводжуємо руку, відводимо назад, відкриваючи грудний відділ все більше. Молодці, з видихом поклали руку на підлогу. Ногу витягнуту перевели назад і з вдихом знову відкрили руку вгору і відірвали від підлоги витягнуту ногу. Тримаємося. Три, два, один. Видих, опустили ногу вниз, рукою потягнулися назад. Таз давайте більше допереду. І з видихом сіли повільно вниз на ногу. І знову будемо зараз розкриватися в попереднє положення і вертатися в це. Вдих, підняли таз більше допереду, відкривайте більше грудний відділ в цьому положенні. І видих, опустили вниз, сідниці поклали вниз. Вдих. В кожному русі відчувайте розтягнення. Видих. І не через напруження, а за допомогою дихання допомагайте собі розслабитися. Тримаємося тут ще.
І видих, повільно поклали дві долоні вниз. Відірвали ногу, більше до грудей її підтиснули. І поставили перед собою, сіли в позицію голуба, але так, щоб передня нога була кут дев'яносто градусів, ногу ногу можна зігнути. Переведіть тулуб в сторону до ноги і з видихом опускаємося вниз до стопи передньої. Не горбтеся спині, спина рівна, опускайтеся до тієї можливості, до якої ви сьогодні можете. І більше таз переводьте на центр. Повернулися, руки на підлогу. І тепер розрівняли передню ногу, таз відвівши назад, торкнулися животом, постаралися торкнутися передньої ноги. Зробіть так, щоб вам це положення було зручне. Стали в планку. Чатуранга надасана, лікті до тулуба якомога ближче. Вдих, собака мордою вгору. Плечі опустили вниз, маківка догори і видих, собака мордою вниз. Дихаємо в цьому положенні. Повільно перейшли на руки, опустили коліна вниз, лягли на живіт. З вдихом витягуємо руки допереду, відриваємо груди і піднімаємо ноги так само догори. Тримаємося. Видих, опустили руки, ноги вниз. Розслабилися і зараз ще будемо повторювати вдих, руки й ноги догори, затрималися. Видих, опустили руки й ноги вниз. Відриваються не тільки руки, а й ще й груди. Повільно сперлися на руки, вийшли в собака мордою вгору і видих, собака мордою вниз. З вдихом підняли ліву ногу догори, зігнули в колінові і підтягнули його до правого ліктя. Вирівняли ногу і відірвали праву руку, піднявши її вгору. А тепер відводимо руку в сторону, погляд за рукою, відкриваємо грудний відділ ближче. Видих, поставили долоні вниз. Тепер уважно ставимо цю витягнуту ногу, переводимо її на коліно і ставимо її назад. Вдих.
Відірвали руку, потягнулися в сторону. Інша нога в нас витягнута, видих, сіли сідницями на ногу. І знову видих, потягнулася рукою в сторону, відкривши грудний відділ, і більше таз давайте вперед. Видих вниз, вдих, піднялися вгору. Видих, опустилися вниз. Ще раз вдих, підняли сідниці, таз допереду, видих, опустилися вниз. Вдих. І перевели вагу тіла на руки, підтягнувши коліно до грудей і з видихом поставили його перед собою. Кут ноги дев'яносто градусів, задня нога так само зігнута. І тулуб перевели в напрямку до стопи і з видихом опускаємося вниз, намагаємося грудьми торкнутися стопи. Все більше і більше дозаглиблюючись вниз, відпускаючи напругу з тіла. Не затискуємося в моментах розтягнення. Навпаки, диханням допомагаємо собі дозаглибитися. Підняли груди вгору, знову сперлися на руки, вирівняли передню ногу і поклали живіт на передню ногу. Якщо ні, просто відводимо таз більше назад. Стали в планку, опустили коліна вниз, аштанга намаскар, собака мордою вгору. Затрималися трішки тут, сперлися ногами і собака мордою вниз. Куприк тягнеться вгору і з видихом опустили коліна вниз. Піднялися вгору, лишилися на колінах. Взялися за поперек долонями, пальці догори і з видихом прогинаємося назад. Але зробіть, щоб це положення було комфортне. Якщо вам добре, можна вирівняти руки і прогнутися ще більше. Якщо ні, лишайтеся в попередньому положенні, сідниці затиснуті. Вернулися руками на центр. І ще раз з видихом прогнулися назад. І повільно піднялися вгору і сіли вниз. Коліна розставили в сторону, руки вдих догори і видих. Перейшли в баласану, опускаючи все більше і більше груди вниз. Сперлися на підборіддя або опустили чоло вниз.
Дихаємо і відчуваючи, що відбувається зараз в моєму тілі. Повільно долонями підійшли вгору, сіли ноги перед собою, стопа до стопи, спина рівна, руки відвели назад, грудну клітину вперед і з видихом розводимо коліна в сторону. Спина рівна, маківка тягнеться догори, груди вперед. І тепер повільно долонями перейшли вперед, лишається спина рівна і дозаглиблюємося перш за все животом. І можна долоньками переходити все більше і більше вперед, але не піднімаємо коліна, коліна лишаються на тому рівні, які вони були в попередній позиції, якомога більше опущені вниз. Вдих, підняли чоло, вирівняли ще спинку, потягнулися маківкою допереду і повільно перейшли назад. Тепер стопи трішки посунули вперед і ногами утворили такий як ромб. І так само тепер опускаємо коліна вниз. Руки назад, груди допереду. Трішки відчуваємо інший момент розтягнення в ногах. Тепер долонями візьміться за стопи і так само повільно опускаємося вниз. Не піднімайте коліна вгору. Коліна так само намагаються торкнутися килимка. Повернулися на центр, звели коліна разом, взялися руками за коліна, грудьми потягнулися вперед і з видихом опускаємо голову вниз, округлюємо спину і лишаємося тут, розтягуючи м'язи нашої спини. Поставили руки позаду себе і з вдихом відірвали таз, перейшли в положення такого перевернутого столу, вгору, тянемо таз якомога більше вгору. Погляд перед собою, не закидуйте шию в цьому положенні. Видих, опустили сідниці вниз і повільно хребет за хребцем опускаємося вниз.
Стопи тепер підтягніть трішки ближче до сідниць. І з вдихом підніміть таз вгору, вагу тіла переведіть на плечі. Дивіться, що вам тут не було некомфортно в шиї. Вся вага тіла на плечах, таз якомога більше вгору. Сідниці не затискайте, вони так тут перебувають напружені. Видих, опустили таз вниз. Вдих і видих. Ще раз зробіть. І з наступним вдихом підніміть таз вгору, але зробивши замок руками. Замком тягнемося до стоп, так само вся вага тіла переведіть на плечі. Якщо потрібно, трішки дійдіть рука, ногами ближче до рук. Вдих, видих. І вдих, видих, опустили таз вниз, зігнули коліна, підтягнули ближче до грудей, обійняли себе за коліна і повільно похиталися з праву сторону, потім ліву. Зробіть собі легкий масаж для вашої спини. Тепер праве коліно лишається зігнуте, ліва нога випрямлена, праве коліно ближче підтягніть до грудей і з видихом переведіть його в ліву сторону, а праву руку витягніть і погляд на праву руку. Старайтеся, щоб коліно покласти на підлогу і м'яко заглибитися з видихом в скрутці, переводячи якомога більше плече вниз. Вдих, повернула коліно на центр, підтягнула ще ближче до себе, з видихом опустили вниз, змінили ногу, підтягнули до грудей і повільно з видихом перевели її в праву сторону, погляд вліво. Коліно торкається підлоги, і ми м'яко поглядом, головою, доверненням в хребті дозаглиблюємося в цю скрутку. Вдих, перевели коліно на центр, взяли тепер долонями два коліна і розвели їх в сторону, стопи разом. І будемо переходити в шавасану. Одну долоню покладіть на груди, іншу на живіт. Зробимо вдих. Відчувайте, коли ви робите вдих, у вас піднімається живіт вгору, долоня піднімається вгору, видих опускається вниз. Зараз побудьте з концентрацією саме в цьому моменту. Вдих вгору, видих вниз.
А тепер, будь ласка, переведіть увагу на іншу руку і відчуйте серцебиття ваше. Розслаб лоб, щелепу, губи. Відчуй, як в тебе прям лице розрівнюється. Дозволь собі зараз нічого не тримати. Ні думок, ні контролю, ні напруги. Просто дихай. І залишися трохи тут, в тиші і в собі. Повільно повертайся до дихання, зведи коліна разом, очі ще не відкривай, перейди на бік і ще побудь трішки тут, очі лишаються закритими. Побудь собою. І це як підготовча позиція до нашого сну, який нас скоро чекає. Повільно перейди руками, сядь на сідниці, ноги перед собою. Зроби вдих, піднімаємо руки догори і видих долоні перед собою. Дякую, що сьогодні ви були тут, що послухали своє тіло і відпустили напругу. Намасте. Вас прошу про взаємодію, коментар, лайк, підписка – це все є про взаємозв'язок з вами. І це надихає створювати все більше і більше україномовного контенту. Підтримайте, будь ласка, мій канал. Дякую.